Слава Україні! Детективи НАБУ прийшли із обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять». На Летичівщині у Д Т П загинув водій квадроцикла. одинадцять сіл на Хмельниччині потребують перейменування. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Сьогодні вранці детективи НАБУ прийшли із обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Про це повідомляє «Українська правда». За даними джерел, обшук проходить у Києві. Жодних інших деталей співрозмовники «Української правди» не повідомили. Згодом стало відомо, що Тимур Міндіч залишив територію країни десятого листопада за кілька годин до обшуку НАБУ, повідомили джерела «Української правди». В Р Ф під атакою дронів опинилися порт у Туапсе та залізниця під Ростовом. Про це йдеться у російських телеграм-каналах. Вибухи вночі лунали в районі залізничного вокзалу у селищі Лиховське Ростовської області. У мережі публікують кадри пожежі звідти. Крім того, морські дрони, ймовірно, атакували порт у Туапсе у Краснодарському краї і влучили в одне із суден. Російська влада наслідків атаки не коментувала. Міноборони Р Ф заявляло про сімдесят один збитий Б П Л А над десятьма областями та Чорним морем. На щиті до Дунаєвецької громади повертається захисник України, старший солдат, майстер третього відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів Віктор Петрович Бондар. З перших днів повномасштабного вторгнення воїн став на захист рідної землі. шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Оріхів Запорізької області оборонець загинув. Йому було лише тридцять сім років. Завтра із полеглим оборонцем прощатимуться у Дунаївцях. Вічна пам'ять, честь та шана захиснику, щире співчуття рідним. На Летичівщині у Д Т П загинув водій квадроцикла. У поліції повідомили, що восьмого листопада близько п'ятнадцятої години неподалік села Марківці Летичівської територіальної громади тридцятип'ятирічний житель Хмельницького на березі річки Південний Буг, керуючи квадроциклом, перекинувся і від отриманих травм загинув на місці події. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини.
Вихідними, що минули, вогнеборці області рятували від вогню людську оселю, авто та інше. Зокрема, у Городку ліквідували займання у житловому будинку у селищі Летичів, у господарчій споруді. У Хмельницькому на вулиці Чорновола загорівся автомобіль «Рено», а на вулиці Панаса Мирного горіло сміття на території житлової забудови. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Закон про декомунізацію в дії. В Українському інституті національної пам'яті рекомендують підібрати іншу назву для більше десятка сіл Хмельниччини. Фахівці виявили одинадцять топонімів, що потребують перейменування. До нового переліку радянізованих топонімів увійшли чотири села Шепетівського району, саме Квітневе, Прикордонна Улашанівка, Червоний Цвіт, Улянівка, також три села Кам'янець-Подільського району – Ленівка, Улянівка, Червона Чагарівка, а також чотири села із Хмельницького району – це Новоленськ, Червона Семенівка, Червоне, Червоний Кут. В Українському інституті національної пам'яті зазначають, що органи місцевого самоврядування мають обрати для цих населених пунктів нові назви відповідно до закону про деколонізацію топонімії, а також закону про засудження тоталітарних режимів. Хмельничани серед кращих тхеквондистів. У Греції відбувся чемпіонат Європи з тхеквондо В Т Ф серед кадетів. Із шостого по восьме листопада в Афінах боролися за першість понад п'ятсот спортсменів із сорока країн світу. Тетяна Шевчук, вихованка Хмельницької Д Ю С Ш номер три, виборола бронзову медаль чемпіонату Європи. Ілля Шевчук посів п'яте місце у своїй ваговій категорії. Щирі вітання спортсменам і тренерам-викладачам Наталії та Сергію Пісоцьким і блискучих досягнень в майбутньому. Це вся інформація на цю мить. Готуємо для вас оновлений випуск, тож незабаром побачимось в етері Першого Подільського.